Вітаю вас, шановні глядачі, вітаю всіх та кожного. Чи погодиться Р Ф на тридцятиденне перемир'я з Україною з повним припиненням вогню в морі, на суші ем, і так далі? Давайте я подивлюся це запитання, мені його теж задають досить часто. Сьогодні тринадцяте нуль п'яте, п'ятнадцяте нуль п'ятого буде важливий день в тому плані, що от якраз будуть відбуватися перемовини України та Р Ф в Стамбулі. І це питання там також, скоріше за все, буде вирішуватися. Я би хотів подивитися на циганській колоді карт, витягнути три карти. І я би хотів подивитися на гральній слов'янській колоді також три карти. Чи погодиться Р Ф на тридцятиденне припинення вогню? Давайте ми з вами глянемо це запитання. Давайте ми з вами подивимося, що мені карти покажуть. Так, добре. Так, з цієї колоди три карти. Давайте розбиратися. Так, перша карта – карта дворянина. Карта сильного чоловіка, карта сили, карта авторитету. Непогана карта. Карта зустрічі, перемовини та дипломатія. Карта лживості, карта брехні, карта обману. Дивимося на цій колоді. Сімірка пікова, провокації та агресія. Трійка пікова, карта підлості. Валет червовий, карта сили, карта союзництва, карта допомоги. Негативу багато. Пікові карти, підлість, агресія, вогневі небезпеки, провокації. Плюс тут випадає карта лживості. Брехня. Зустріч таки відбудеться. Але от на рахунок тридцятиденного припинення вогню, ну, мені цього карти не показують. Я не бачу прямо, щоб тридцятиден... хтось погодився там на тих перемовинах на тридцятиденне припинення вогню. Ну, я цього не бачу. Бачу брехню, карта брехні випала. Семірка пікова, трійка пікова. Це чорні карти, це не хороші карти. Ці карти говорять про провокації, обман і агресію досить сильно. Тому я би сказав, що напевне, що поки що ні. Можливо, це і буде, відбудеться, дай Боже. І не на тридцять днів, а назавжди. Але я думаю, що це буде, напевне, що не на цій зустрічі. Так що віримо, надіємося, сподіваємося, що це все якомога швидше закінчиться. Питання це я розглянув, ви мене просили його розглянути. Знаєте, я надіюся, що я помиляюся, але ну, мені карти не дуже хороші випали на рахунок того, чи погодиться Р Ф на тридцятиденне припинення вогню. Можливо, погодиться на якісь коротші терміни, на тиждень, на два, ну не на тридцять днів. Але все в руках Божих, знаєте, також. Хоча мені карти показують негатив. Будемо дивитися, будемо спостерігати за ситуацією. Бажаю всім всього хорошого. Побачимося з вами в нових прогнозуваннях. До скорого! Всього доброго!